Вітаю вас на календарі 27 вересня, Міжнародний день туризму. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави представників Чернівецького торговельно-економічного інституту. Доброго дня, шановне панство!
Доброго дня.
Я вас вітаю з Міжнародним днем туризму. І не буду питати, чи ви його святкуєте і як святкуєте, тому що знаю, що точно святкуєте. Адже ви, Василю Федоровичу, чи не все життя присвятили саме туризму. Довгий час, тривалий час ви були директором туристичної компанії «Чернівці Супутник». І ось зараз я би хотіла, щоб ми розпочали нашу бесіду саме з того, щоб ви нагадали нашим телеглядачам, який внесок здійснили в вашому житті саме в цю сферу, в галузь туризму.
З 1984 року, це майже 30 років, я тісно пов'язаний з розвитком туризму у нас на Буковині, в Карпатському регіоні, працюючи директором туристичної компанії «Чернівці Супутник», як ви сказали. Потім я працював головою Асоціації «Туристична Буковина». І з 1984 року я вже працюю у Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Але, звичайно, продовжую займатися туризмом, тому що наукова діяльність, освітня діяльність, вона тісно пов'язана з підготовкою фахівців для сфери туризму.
Сьогодні ви в вашому навчальному закладі, в Чернівецькому торгово-економічному інституті, відповідаєте за наукову і науково-методичну роботу. Ви себе реалізовуєте як теоретик, як науковець. Розкажіть більше.
Я думаю, що всім відомо, що наука – це рушійна сила інноваційного розвитку суспільства. І, звичайно, неможливо собі навіть уявити розвиток регіону, країни чи нашого міста без наукових досліджень. Адже наука – це нові знання. У нашому Чернівецькому торговельно-економічному інституті на кожній кафедрі виконуються по дві науково-дослідних теми, які носять не тільки теоретичний, але й прикладний характер. Велика робота проводиться з молодими науковцями, з аспірантами, з тими, хто продовжує навчання, готується до захисту кандидатської чи докторської дисертації. Ну і, звичайно, величезна робота проводиться і серед студентської молоді. Думаю, що Аліна якраз тут краще розкаже про ту роботу, яка проводиться зі студентами в нашому інституті.
Зараз до цього питання ми обов'язково дійдемо, але я не дарма вас запросила на програму з нагоди свята Дня туризму, адже заклад, в якому ви працюєте, випускає висококваліфікованих працівників саме для туристичної галузі України, де працівники, ці випускники, можуть себе реалізувати 100% всі свої навички, які здобули в цьому вищому навчальному закладі. Розкажіть, будь ласка, більше про те, Чому вони навчаються, де вони можуть себе реалізувати?
По-перше, я хотів би сказати, що у Чернівецькому торговельно-економічному інституті готуються фахівці за напрямом туризм, за напрямом менеджмент, це спеціальність менеджмент готельного, курортного і туристичного сервісу, менеджмент туристичного бізнесу, готельна справа. Тобто велика така кількість спеціальностей, які прямо або побічно пов'язані з розвитком туризму, фахівці готуються в нашому інституті. І ви знаєте, дуже приємно, що практично всі вони працевлаштовані. Сьогодні майже у всіх готелях міста працюють наші працівники, у туристичних підприємствах, в більшості туристичних підприємств працюють наші працівники, хочуть брати і беруть на роботу наших працівників. І ми, звичайно, з задоволенням готуємо для туристичного бізнесу фахівців у нашому інституті.
Ну, Чернівці можна по праву назвати туристичною меккою Буковини і загалом Буковину, так? І ваші випускники 100% працевлаштовуються, оскільки є багато туристів з інших країн, є заклади, які обслуговують, працюють в сфері обслуговування туризму, так?
Дійсно, наші випускники всі працевлаштовані, але ми розуміємо, що потрібно і нам, і нашим випускникам ще багато зробити для того, щоб туризм дійсно був провідною галуззю розвитку і нашого міста, і нашої області. Тому ми ставимо перед собою надзвичайно великі, важливі завдання, які разом з студентами ми вирішуємо для того, щоб покращити якість підготовки фахівців.
Ну, Василю Федоровичу, про плани на майбутнє, завдання, цілі ми поговоримо трішечки пізніше, бо зараз Аліна заскучає в нас тут. Аліно, отож, ви є студенткою Чернівецького торговельно-економічного інституту, так? За яким напрямом здобуваєте освіту?
Угу. Ну, я навчаюся за напрямом менеджмент готельного, курортного і туристичного сервісу. От, вже четвертий рік, студентка четвертого курсу. Ну і за цей час, скажу вам відверто, було дуже багато здобути і теоретичних знань, і практичних знань. Будучи студенткою, наприклад, там третього курсу, я вже мала змогу пройти практику і працювати півроку на туристичній фірмі «Кнаус». Ну, ми знаємо, що це не тільки туристична фірма, це і ресторан, і апартаменти, тому по моїй спеціальності це, ну, був просто дуже вдалий вибір. І було за цей час здобуто величезні знання, величезний досвід, який мені знадобився не тільки там в навчальному процесі, так, але і в подальшому, в принципі.
Аліно, давайте зазирнемо трішечки в минуле. Чим мотивувалися, коли вибирали саме цей вищий навчальний заклад і чому бачите себе саме в туризмі?
Це дуже в принципі, і важке питання, і легке з одного боку. Що є з чого обрати, є на що піти. У мене були сумніви, там, наприклад, чи на маркетинг, чи все-таки на менеджмент готельного, курортного і туристичного сервісу. Дана спеціальність, ну, вона, в принципі, є доволі цікавою, доволі, ну, в принципі, всебічно розвиненою, динамічно розвивається, тому спеціалісти, фахівці в даній сфері будуть потрібні, вони були потрібні, є потрібними і будуть потрібними, в принципі, в майбутньому.
Тим паче в нашому краї.
Тим паче в нашому краї, да.
Мабуть, це основна причина, так? Ще запитання до вас як до студентки. Ви, мабуть, вже відчули за роки навчання, які особливості в підготовці працівників саме для туристичної сфери?
Звичайно, є особливості на даній спеціальності. Ну, я не кажу, там, що інша спеціальність чимось там відрізняється. В принципі, в кожній є своя родзинка. В цій спеціальності для нас основним споживачем є клієнт. Тобто ми працюємо з людьми, і ми повинні враховувати при створенні нового туристичного продукту певного, ми повинні враховувати там певні вікові, професійні якісь здібності чи там особливості. І в принципі, для цього ми повинні ставати там ми повинні стати кращим фахівцем, кращим менеджером вищого рівня. От. Ось так от.
Василю Федоровичу, я гадаю, що не дарма ви взяли саме цю студентку до нас на інтерв'ю. Мабуть, вона одна з кращих, так?
Це хороша студентка, вона активна, бере участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, в тому числі республіканських, виходить переможцем. Це дійсно хороша студентка, і вона гідно може представляти наших студентів на різноманітних формах, в тому числі і на телебаченні.
Незабаром резерв кадрів саме для туристичної галузі поповниться ще одним висококваліфікованим випускником Чернівецького торговельно-економічного інституту. Бачите, яку я рекламу вам зробила? <laughs> Ну, це так, трішечки розрядити ситуацію.
Дякуємо.
Василю Федоровичу, ви присвятили чи не все життя саме цій галузі туризму. Як на вашу думку, як ви застосовуєте сьогодні в роботі зі студентами всі свої навики, знання, практичну діяльність минулу?
Ну, хотів би сказати, що практична підготовка моя і те, що я працював саме в реальному бізнесі, воно має надзвичайно важливе значення, тому що ми сьогодні якраз наших студентів і готуємо, не тільки даємо теоретичні знання, але і постійна практика, а це знання туристичного бізнесу, це знання директорів туристичних підприємств, вибір підприємств для практики. Тому це є надзвичайно важливим. Хотів би сказати, що у нас практика здійснюється не тільки на території Чернівецької області чи України. Наші студенти їдуть на практику за кордон, і сьогодні наші студенти На сьогоднішній день ще перебувають на практиці в Греції, у нас є практика в Польщі і в багатьох-багатьох інших містах за кордоном. Тобто практична підготовка – це є складова підготовки студентів і майбутнього фахівця в цілому.
Аліно, ви вже нам розповіли, що ви проходили практику в одній із туристичних компаній нашого міста. Що особливо вам запам'яталося з цієї діяльності? Що, можливо, запало в душу, на чому хотілося б так заакцентувати увагу?
Ну, найосновніше, напевно, це те, що я дійсно задоволена тою спеціальністю, на яку обрала, скажімо так. Я зрозуміла, що це дійсно моє, і що мені хочеться працювати в даній галузі, в даній сфері в найближчому майбутньому. От, щодо досвіду, ну, як я вже зазначала, це дійсно величезний досвід. І досвід не тільки там організації діяльності туристичної фірми, але й ресторанного господарства, що по моїй спеціальності дуже підходить, і також якимось чином і зачепило там готельне господарство. Тому, в принципі, дуже задоволена цією практикою, яку надає наш інститут. І практика це поки що не лише на регіональному рівні, але в майбутньому, ну, в принципі, думаю, що і буде практика за кордоном.
Сподіваємося, що так і відбудеться. Мабуть, це одна з ваших мрій.
Ну, і одна з цілей, скажімо так, до якої бажаю.
Угу. Василю Федоровичу, скільки років ви працюєте, вже займаєтеся науковою діяльністю?
Ну, науковою діяльністю я займаюся безпосередньо у Чернівецькому торговельно-економічному інституті з 2004 року. Це я завідувач кафедрою.
10 років.
10 років. Завідувач кафедрою, декан факультету менеджменту і туризму був. Сьогодні я заступник директора, також займаюся науковою діяльністю, займаюся підготовкою для сфери туризму, так що безпосередньо 10 років.
Ну, без сумніву, у вас є своє бачення втілення в життя реалізації нового закону про вищу освіту, який, власне, вступив в дію 6 вересня. Які перспективи відкриваються перед вашим навчальним закладом?
Ви знаєте, закон про вищу освіту, який вступив в дію 6 вересня, він давно очікуваний закон, і він дає певну автономію вищим навчальним закладам, зменшується навантаження на викладачів, дається можливість студентам самостійно йти на практику, обирати підприємства, ну і практичній підготовці велика увага приділяється. Тобто розв'язує руки цей закон для того, щоб готувати кращих фахівців, в тому числі для сфери туризму.
Аліно, а як молодь, як студенти сприйняли цей новий закон?
Ну, от я приєднуюсь до слів Василя Федоровича, що дійсно ми отримали якусь автономність, в принципі. Наведу такий один приклад з цього закону, це те, що, ну, за що ми, в принципі, чому ми радіємо. Це те, що 25% вибору предметів ми можемо обирати самі. Ну, відповідно, це підвищить кваліфікацію і рівень освіченості наших студентів. Ми маємо вже якийсь вплив на навчальний процес, ну, тому це і радує нас.
Василю Федоровичу, очікуване запитання. Як ви бачите розвиток туристичної галузі в Україні, розвиток туристичної галузі Буковини? Адже ви в туризмі вже 30 років, і до вашого слова можна по праву прислухатися.
Ви знаєте, якщо говорити про розвиток туризму на Буковині, то сьогодні це визначено як пріоритетний вид соціально-економічного розвитку і в нашій області, і в нашому місті. І дійсно ми маємо всі перспективи для розвитку туризму у нашому краї. Справа в тому, що ми маємо і природні рекреаційні ресурси, ми маємо визначні пам'ятки історії, культури, архітектури, які цікавлять туристів. Ну, можна сказати, і те, що сьогодні наш університет є у списку ЮНЕСКО. Тобто таких пам'яток є дуже багато, і це є перевага Буковини над іншими містами, над іншими регіонами, тому що, маючи природні рекреаційні ресурси, пам'ятки історії, культури, ми можемо розвивати туризм. Звичайно, важливу роль відіграє і те, що поруч ми маємо кордони з Румунією та Молдовою. Це використання нашого міста і нашого краю як транзитної території. А для цього потрібно будувати відповідні готелі, відповідно заклади ресторанного бізнесу, ну, для того, щоб задовольнити всі потреби потенційних туристів. Тобто перспективи є дуже і дуже великі.
Ну, зважаючи на те, що ви багато вже чого пройшли і реалізували себе в цій галузі, ви, мабуть, відчуваєте ще потенціал здійснювати вагомі внески в розвиток туризму Буковини.
Ну, ви знаєте, я входжу до різноманітних груп по підготовці стратегії, концепцій розвитку туризму в нашому місті, в Чернівецькій області. І це якраз дає можливість висловлювати певні побажання, і мені дуже приємно, що до них прислухаються. Тому спільними зусиллями ми якраз і формуємо майбутнє нашого краю.
Я впевнена в тому, що нас зараз дивляться абітурієнти, майбутні абітурієнти, які вивчають інформацію про вищі навчальні заклади нашого краю. І їм цікаво більше інформації почути саме про Чернівецький торговельно-економічний інститут. Про наукову діяльність ми з вами поговорили, про навчальний процес поговорили. Для кожного студента не секрет, цікава ще інформація, як же проводять своє дозвілля студенти вашого навчального закладу. Я дивлюсь на Аліну, тому що знаю, що в неї вже очки загорілися, вона відповість цікаво.
Да, тому що це наше болюче таке запитання.
Так, будь ласка.
Ну, скажімо, дійсно, в нас дуже активне студентське життя. Дуже активно ми використовуємо наш вільний час в інституті. І це не тільки там, ну, наукова сфера, як ми тільки що зазначали, але й інші там заходи. Наприклад, у нас є різноманітні гуртки – вокальні, театральні, танцювальні, тобто, ну, дуже великий такий набір. Щодо заходів, то ми знову ж таки приєднуємось і до благодійних заходів, і ми організовуємо якісь заходи на нашому рівні. Це таланти твої першокурснику, до речі, нещодавно в нас відбулися, і посвята першокурсників, і дні факультету в нас були, і день туризму. Тобто, ну, ми дуже масово, ну, набуваємо це студентське життя всім, чим можемо, скажімо так. От, також у нас з травня місяця вже розпочав свою діяльність туристичний клуб на базі нашого інституту, тому ми будемо мати можливість не тільки відпочивати, їздити, дивитися, як воно має бути, але і організовувати тур, ну, якісь туристичні поїздки і обирати, ну, якісь оптимальні маршрути, напевно. Ось так от.
Василю Федоровичу, ви помітили, як ваша студентка з яким запалом розповідає про навчальний заклад?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, тому що дійсно є про що розповісти. Я ще хотів би просто доповнити, що у нас дуже багато цікавих заходів, не тільки такого культурного, а і спортивного спрямування, і туристичного, до речі, також. Але величезна кількість заходів, про які, я думаю, варто було би сьогодні сказати.
Це можна говорити і говорити, насправді.
Це фестиваль науки, наприклад. Ми вже говорили про наукову діяльність, але фестиваль науки, де студент має можливість себе реалізувати, де він готує певні проекти, і він з цими проектами виходить до компетентного журі, де його оцінюють. І це дуже важливо, коли ті чи інші проекти, бізнесові проекти, отримують путівки в життя, їх підтримують, значить, матеріально в тому числі. І це дуже важливо. Тобто студент має можливість реалізувати себе і в науковому, і в культурному плані, і в спортивному. Тобто є всі можливості створені для того, щоб повноцінно, різносторонньо так у нашому інституті реалізувати.
Проявити себе і реалізувати. Так?
А якщо ж повертатись, до речі, до фестивалю науки, то дійсно студент дуже радіє тому, що втілюється його ідея в життя. От у нас, здається, 2 роки назад, тобто у нас цього року був вже третій щорічний Буковинський фестиваль науки, і 2 роки назад на першому фестивалі виграла студентка нашого інституту з туристичним проєктом «Сім чудес Буковини». Ну, тобто, в принципі, результат є, і цього року 16 студентів готували проекти на різні там тематики.
Після такої запальної розповіді про ваш навчальний заклад логічним було би запитання, як поповнити лави студентів Чернівецького торговельно-економічного інституту. Питання до вас.
Ну, взагалі це не складно, потрібно скласти іспити, незалежне тестування, ну і після цього прийти до нас, подати документи. Звичайно, бажано було б зразу оригінали. І тоді, я так думаю, що на певній спеціальності, можливо, у нас і буде конкурс, особливо пов'язані з туризмом, але Якщо це хороший студент, якщо він має гарні оцінки під час незалежного тестування отримавши, то ми гарантуємо, що він стане нашим студентом нашого Чернівецького торговельно-економічного інституту.
Василю Федоровичу, я вам дякую за цікаву розмову. Аліночко, дякую вам за те, з яким ви запалом розповідали про той навчальний заклад, який обрали для себе.
І вам дякуємо.
І можна зробити висновок, що ви вчитеся саме за покликом душі. Я так зробила висновок.
Да, так воно і є.
Хочу вам подякувати за розмову. І сьогодні, в День туризму, я гадаю, що саме ваших привітань чекають буковинці, оскільки ви, Василю Федоровичу, присвятили все життя туризму. Будь ласка, у вас є така нагода.
Ви знаєте, користуючись такою нагодою, яку ви мені надали, я би хотів від себе особисто, від студентства нашого інституту привітати всіх мешканців нашого краю з цим святом, Всесвітнім днем туризму. Особливо хотів би передати щирі вітання працівникам туристичної сфери, тому що знаю, наскільки це складна, важка праця по організації туристичних поїздок, різноманітних для мешканців нашого краю, та й не тільки нашого краю, а й для зарубіжних гостей, для мешканців з інших регіонів. Бажаємо багато туристів, бажаємо всім міцного здоров'я, бажаємо, щоб ваші мрії збулися.
Дякую вам за такі теплі щирі привітання, а телеглядачам нагадаю, на календарі 27 вересня, Міжнародний день туризму. Вітаю всіх працівників туристичної галузі нашого краю. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.